Хочу з вами сьогодні поговорити на одну дуже таку болючу і важку тему. Трохи поправлю телефон. Я зазвичай у всіх своїх відео весела і посміхаюся, але сьогоднішня тема насправді складна. І веселитися з цієї теми можна вже тоді, коли попрацював з психологом і вийшов з цього стану. Так? А поки не попрацював з психологом і не вийшов, то в тебе в житті відбувається абсолютний треш в стосунках і відбувається треш в грошах. Якщо не вирішується це питання на рівні стосунків і грошей, тоді починає страждати здоров'я. І це питання називається травма покинутого. Давайте дуже просто, дуже легко, без якихось там, як завжди в моїх відео, без розумних термінів, а просто звичайною практичною мовою, що це означає і як це впливає на життя. <clears throat> Дивіться, для того, щоб людина будувала щасливі стосунки, для того, щоб людина будувала своє життя, для того, щоб людина заробляла гроші зі свого бізнесу, зараз не від роботи, власне, йде тема, а від свого бізнесу, в людини має бути прописано в підсвідомості, в мозку два файли. Перший файл – це опора на себе, тобто вміння і розуміння того, що ти робиш все правильно, що ти йдеш за собою, що тебе веде я, і ти йдеш за собою, і вміння опиратися на партнера збоку, на іншу людину. Дивіться, коли в людини є травма покинутого, тобто цю людину в дитинстві мама залишила надовго, або мама не допомагала цій дитині на просьбу дитини. І тоді і дитина реалізовувала те, що їй потрібно, сама. І тоді виходить, що така дитина, така людина в дорослому житті все сама. Тобто от жінки, які все сама, наприклад, так? Чоловіки, в принципі, так само, хоча в чоловіків <clears throat> має бути все сам, але чоловіки так само вміють вміти опиратися на партнерку, на партнера свого навіть в бізнесі, так? Вміти довіряти.
Так от, коли цього файла немає опиратися на когось, то людина опирається тільки на себе. Є в людини відчуття і розуміння, що вона сама, що вона з усім справиться, що вона все може. Але дивіться, який тут є момент. А момент такий, що в грошах в своєму бізнесі гроші приходять нам, вам від інших людей, від клієнтів. І коли ви все сам, коли ви не вмієте опиратися на когось, то клієнти не відчувають того, що вони вам можуть заплатити, вони не хочуть вам платити. Саме тому часто буває так, що що би ви не робили, а у вас заробіток дуже малий, дуже низький, або постійно коливається туди-сюди. Саме тому, що ви всередині вас і є програма, і ви її транслюєте «я сама» або «я сам». І люди вас просто не бачать в своєму полі тих, з ким вони хочуть співпрацювати. Розумієте, в чому тут вся суть? Тобто, дивіться, травма покинутого – це тоді, коли ви в дитинстві були довгий час без мами, без сильної фігури, так, на яку можна опертися, або і опиралися тільки на себе, справлялися самостійно. Або мама у вас була, але мама вам нічого не допомагала. Тобто ви її щось просили, а вона казала вам «роби сам» чи «роби сама». Ви це йшли, робили, ви виробили чудову опору на себе, ви знаєте, що ви можете впоратися з усім, і це дуже круто, тому що є люди, в яких є опора на себе, а нема опори на інших, а є люди, в яких є опора сильна на інших, але немає опори на себе. І це завжди треба балансувати, і тоді, коли це балансується, тоді в людина виходить на новий рівень в стосунках, в заробітку, в здоров'ї, в кого вже здоров'я почало страждати. Так? Тобто це дуже класно, що ви це робили самі. Це в мене був такий мій приклад. Я завжди собі робила те, що я хотіла, те, що мені було потрібно. Я маму просила, вона мені казала, роби сама, бо що ти будеш потім робити без мене.
Це було в дуже багатьох сферах мого тоді життя, да, там в школі, в іграх, в іграшках, в тому, щоб включити світло, піти зі мною в туалет в темній хаті. Тобто вона мені казала: іди сама, я боялася дико, я бігла, я робила, я брала табуретку з темної кухні, включала світло, так, робила свої справи в туалеті, потім робила все на зворотнє і бігла швиденько в ту кімнату, де було світло, де була мама. Тобто тут в таких ситуаціях виробляється опора на себе. Тобто людина знає, що вона може все зробити сама. І дивіться, якщо ви працюєте просто на роботі, то це, в принципі, може вам не заважати в житті. І якщо у вас, наприклад, такий партнер притягнувся, такий у вас партнер, який не дзеркалить вам це. Але якщо ви хочете будувати свій бізнес, або будуєте вже, або ви працюєте на керівних посадах, вам треба і в бізнесі, і в керівній посаді вміти приймати від підлеглих і вміти приймати від клієнтів. І оцей файл прописати самостійно або з чатом GPT неможливо, тому що цей файл прописується в спілкуванні з людьми. І, наприклад, якщо ви собі зараз подумаєте, ну ок, я його собі пропишу, бо в стосунках там буду вчитися довіряти. Але тут прикол в тому, що оскільки у вас цього файлу нема, ви притягнете такого партнера, який вам буде це дзеркалити, в якого будуть свої якісь відсутні файли, і він вам просто буде дзеркалити. І ви будете перебувати просто в треш-стосунках, де один не вміє довіряти і опиратися на когось, а, наприклад, партнер вам притягнеться протилежний, той, який не вміє опиратися на себе, який слабкий і нічого не може. І ви тут, дивіться, в одної людини є пробіл, пусте місце в файлі, і в другої має бути два файли в кожного, так? Але в одної людини є пробіл, в одної немає опори на себе, а у вас немає опори на іншого, немає вміння опиратися на іншого. І виходить так, що ви просто будете оцими пустими файлами між собою обмінюватися, а це виглядає в житті так, що відбуваються просто сварки, непорозуміння, біль різна в стосунках, аб'юз і решта все. Тому можна так, звичайно, робити. Тут мови немає, абсолютно. Можна так жити 10, 15, 20, 30 років, Допоки не відбудуться якісь ще інші процеси сприятливі, і ви не здобудете цей файл десь там якось. Але є простіший шлях, є шлях, який вирішується за дуже швидко, але він просто коштує гроші. Він не коштує 10, 15, 30 років життя, а він коштує певну суму за сесію, наприклад, зі мною. І ви в стосунках зі мною, в наших з вами спілкуваннях на сесіях, в наших з вами практиках, ви від мене перезаписуєте той недостаючий вам файл, той файл, якого у вас немає. І таким чином ви зберігаєте свої просто купу років життя, ви зберігаєте свої нерви, ви ні з ким не сваритеся, ви не притягуєте травматичні стосунки і проблеми з грішми і здоров'ям, ви просто отримуєте ту інформацію, те відчуття і той стан, той файл, якого вам не вистачає в силу того, що було у вас в дитинстві. Тепер далі. Батьки ні в чому не винні. Батьки робили так, як вміли самі і як їх навчили. Якщо батьки вам робили саме так, просто в них теж не було цього файлу, бо їм не передали. А наші бабусі, прабабусі не передали, тому що вони жили в часи голодоморів, війн і решта всього трешу, коли треба було просто виживати. Тому ми маємо бути вдячні їм за те, що вони нам передали життя, за те, що ми зараз живемо і вже в багатьох нас живуть наші діти, а можливо вже навіть і внуки. Але для того, щоб ми зараз могли, нам вже не треба тепер виживати, так? Але нам треба тепер знайомитися з собою і налаштовувати контакт з собою для того, щоб ставати самим щасливими і для того, щоб передавати це вміння своїм дітям. І дивіться, якщо, до речі, про дітей, якщо ви не маєте якогось файлу, того чи того, чи будь-якого іншого, який там ми будемо обговорювати з вами в інших відео, чи вже обговорили, чи на консультаціях ми з вами це обговорили. Якщо ви цього не маєте, ви це не передасте своїй дитині, бо у вас цього просто нема. Оце, знаєте, як, наприклад, ви ноутбук і ваша дитина ноутбук. І ваша дитина, а ваша дитина – це ноутбук, який складається з ноутбука вас і з ноутбука чоловіка чи дружини вашої. І ваша дитина потягнула програми від вас і від вашого партнера чи партнерки.
І як вона може потягнути те, що їй потрібне для щасливого життя, якщо у вас цього не було? Ніяк. Тому, коли ви працюєте над собою, то ви турбуєтеся не лише про своє життя, про вихід на новий рівень в своєму житті, про вихід з проблем в своєму житті, а ви турбуєтеся і про нащадків своїх. А ще я вам скажу більше. Є таке слово, вислів, що хочеш змінити світ, почни з себе. Так справа в тому, що ми всі з вами, коли взаємодіємо в житті, ми всі з вами перезаписуємо один від одного якусь інформацію. А тепер собі уявіть, коли одна людина, одна з якоїсь там кількості, починає працювати над собою для того, щоб покращити своє життя, йде до психолога, доотримує ті файли, які їй потрібні, робить своє життя щасливим, і вона потім в своєму житті, в своєму спілкуванні з людьми, вона ці файли просто, в неї вони є, і просто інші люди їх зчитують самі собою. Ну, звичайно, що ті, хто люди ближче, так, хто спілкується постійно, хто в близькому спілкуванні, вони це забирають підсвідомо в більшій кількості, так? Ті, хто люди далі, вони забирають це, звичайно, в меншій кількості, але це все одно працює. І уявіть собі, яка це мережа змін відбувається в людстві взагалі, не в суспільстві, а в людстві. А ще я вам скажу, дивіться, ця мережа змін, вона відбувається не з боротьби, бо таким чином, як от я зараз вам говорю, ми не боремося з тим, що нам не підходить, ми не боремося з тим, що в нас є. Ми просто бачимо, що в нас в житті є якась проблема, йдемо з цією проблемою до психолога, наприклад, до мене, якщо я вам імпоную як спеціаліст. Ми з вами знаходимо, чому і для чого у вас це відбувається, де у вас якого файлика не достає, ну, це я так образно кажу, да, де які у вас відбувалися болючі події колись, і чому ви не можете, чому ці події вам зараз відображаються в теперішньому вашому житті. І таким чином ви дивіться, у вас є проблема, ви хочете її вирішити, ви її вирішуєте з психологом, і ви не боретеся. Дивіться, ви не боретесь. Ви берете те, що у вас є з мінусом, і просто просто шукаєте, звідки воно пішло, трансформуєте це зі мною, і у вас змінюється ваше сприйняття, ваші файли, які у вас прописані, ваші стосунки змінюються, ваші гроші змінюються, вас починають клієнти просто засипати замовленнями. Розумієте, вас починає партнер любити. І це все відбувається не з боротьби. От просто саме, от це, знаєте, ну це для мене прям дуже важливо, тому що я розумію і усвідомлюю, що з боротьби ніколи нічого не буде хорошого. Тільки вийшовши з боротьби в позицію спостерігача і маючи бажання змінити в своєму житті щось, людина може отримати колосальний результат. Тому я дуже щиро запрошую всіх вас, кому я імпоную як спеціаліст. Якщо хочете, можемо вже з вами просто зідзвонитися, познайомитися, ви подивитеся, наскільки я вам підходжу, я подивлюся, наскільки я вам можу бути корисна. Цей зв'язок, дзвінок, перше знайомство, він безкоштовний. Тому, якщо вам імпонує, якщо ви дуже хочете щось змінити, але не знаєте як, або дуже багато вже всього попробували, і вам все одно щось не вдалося, а я знаю, бо таких людей до мене дуже багато приходить, коли вже кажуть, я дуже самостійна або самостійний, я все завжди роблю сама, я все завжди роблю сам, але от в мене не виходить і мені соромно. Так, але справа в тому, що я така сама була, я теж робила все сама, я теж шукала все сама, допоки я не знайшла, як все працює в житті і що є причинно-наслідкові зв'язки. І дивіться, вам тепер не треба витрачати багато років вашого життя на те, щоб це знайти. Ви просто приходите до мене, я вам їх підсвічую, я вам допомагаю їх трансформувати, і ви собі йдете, живете своє щасливе життя. Скільки це по часу, в кожного по-різному. Але головне – це оцей перший крок і бажання щось змінити. І, власне, в таких людей, які я сам і я сама, власне, от в вас і є оця травма покинутого, так само, як вона була в мене, що я не могла покластися на іншу людину. Але в мене тепер цей файл є, і якщо він вам потрібен, я вас запрошую. Считаєте його і перекопіюєте його від мене собі. <laughs> Залишайтеся зі мною, підписуйтеся і на зв'язку.